Всім мої вітання, всім доброго вечора. Кому дня, кому вечора. Вже трохи з роботами ніби справилась, трохи, трохи вже ніби як той, та слабість то відходить, то назад підходить, то одне, то друге. Але вже вроді би трошки легше. То вийшла, то трохи повливати вже на вечір тако, бо, бо все таке сухе. Не знаю, передають ніби, що буде якесь похолодання, якийсь дощ, але чи воно буде, чи воно не буде, не буду тако вливати. Бачите, тут в мене кріп такий і кертині, той кріт риє, і, і кріп росте. Подивіться, який маю молоденький кропик. Я вам вже давно не показувала, але от маю такий молоденький кропик, хоч там і бурінець є, але є і кропик. Так, щоб щось зробити, то є і кропик. А хризантема, подивіться, як цвіте. Бачите, як гарно цвіте, а скільки ще має пупліночків та хризантема. Така висока, я не знаю, як вона називається, від чого вона така висока. Я її купувала такий маленький кущик, але я купувала набагато, наполовину нижчий. А це так уросла, така височезна. А я трошки хочу то повливати, хоч трошки. І, е, бо вдень ще, ой, ще пакувала посилки, пересилала жінкам. Чекайте, бо набираю воду, не одна. Е, і каналізація у нас на кухні забилась. Ну, роки, роки не, не е, прочищували, і вона своє зробила, та каналізація. Знаєте, ну отак. Не знаю, що тепер чоловік змучився так. Цілий день сьогодні. Там, не, не цілий день, а десь до третьої години сьогодні там то, то все думав, що прочистить, і нічого йому не вийшло. І нічого йому не вийшло. Не знаю, що будемо робити. Не знаю. Побачимо. Отака. Земля потріскала, а земля потріскала страшенно. Ну, сухо, сухо. Ніби передають на, на дощі, на тиждень, на похолодання. Не знаю. Ой, як буде. Ой. Вийшла. Ну, ще взяти, влити, ще хоч огірки трохи, трохи мають вологи, але ще трохи їх влию. І огірки позриваю. Такі великі на салат. О, бачите, влию так добротно. І зразу піду, візьму якусь посудинку, позбираю огірочки. Ще хочу вам сказати, кролиця мала кроленята. О, не знаю, чи одна, чи дві. Моє мале одне цеплятко щось захворіло. А де то то цеплє, що захворіло? Не знаєш?
Ну, може, йому нічого? Не знаю. Може, йому нічого. Може, воно відійшло. Ну, вже вечір, вже то все буде заходити. Бачите? Вже. Е, варив чоловік бараболі. Бараболі, от картоплю варив е, для качок, для цеплі, для індиків, для всіх. О, бо я сказала, що треба варити ту бараболю, бо того, що, бо того, що е, най вони поїдають і най вони поправляються. О, знаєте, від бараболі. Нема качок, все. Нема качок, качки забрали, когута забрали, маємо е, молодих когутиків, може, з десять. То для чого такого того когута, що він бігає і скаче на плечі? Не потрібно. О, а все молоді. Молоді, видите? Молоді когутики і індики. Подивлюся, чи з'їли. З'їли. Ага. З'їли бараболю всю. Завтра знов буде варити. Певне. З'їли. Ти нині кидав ще їм бараболю, так? Викидав всі, так? Ну так вони і з'їли, все. Вони і з'їли. Е, дивіться, як зварив е, таку виварку. Виварку, хто розуміє, хто з села розуміє, що таке повна виварка. І ще така півторачне таке відро. І махом то то пішло за два дні. За два дні то пішло. Але знаєте, скажу вам, я приходила е, вчора до них, як вони їли, е, і вони понаїдалися і зразу посідали, ніде не тлумилися і нічого, бо тому що вони не голодні, а все вони з'їдять лише самого зерна. А що саме зерно? І тоді ходять, ходять цілий день, щось нипають, щось шукають, а так вони, дивіться, траву за цілий день вони з'їли чисто. Скільки їм накосив, вони то, то все з'їли. Ну і, і всю бараболю з'їли. Отак, отак. А ось це мої молоді, молоді е, курочки і, ну, і я не знаю, чи три півні є, чи от і один півень, другий півень. Е, не знаю, чи там третій півень, та я кажу, їх є. Їх ти півнів буде з десять, чи може навіть і більше. Ну, а вони вже йдуть на банта. Вже будуть йти на банта, ті мої, ті мої індики.
Файні, файні. Жіночка мене питала, одна жіночка мене питала, пані Світлана, ви мене цілий час пишете, питаєте мене, чи я тримала бройлерні. Скажу вам, що один раз я тримала бройлерні індики, так вам скажу, тримала. Вони так само кожен раз хотіли хімії. Цілий час то треба було купувати їм ту, ту хімію і годувати їх ту хімію. Я тримала їх. Але скажу вам так, якщо ви з маленьких будете ці прості індики, не ті бройлерні, бо ті бройлерні, які годувати ту хімію, то вони дуже важкі, вони дуже, вони до двадцяти кілограм, мають двадцять з чимось кілограм. Ну, я не знаю, чи варто таке. Це хіба так чотири-п'ять чи, ну, ну, десять від сили, щоб так, як дві свині собі зарізали і наробили тушонок. Знаєте, так скажу вам, більше тих не треба. Я хотіла їх ще, так скажу вам, хотіла ще тих бройлерних. Просто я не знаю, де їх можна зараз. До війни я знала, де можна було придбати. А під час війни я не знаю, де їх можна придбати, де їх можна купити, тих індиків, не знаю. То я їх не тримаю. Тримаю оці свої прості, знаєте. Але дати простим зразу так само е, тої добавки, зразу, щоб їх підтримати, би вони підросли. І пільнувати від глистів, бо то все треба від глистів пільнувати. Знаєте, щоб не було глистів, купувати той порошок і давати до води, то все буде добре. Все буде добре. А тепер вже осінь дати їм ліпшу їду, дати їм бараболю, але ще з кукурудзяною мукою, щоб кашу таку варити, чи кулешу таку варити їм, отако, то вони наберуть так само маси такої добротної, ті індики. Знаєте, от добротної. Може бути такий простий індик мати і вісім кілограм, і до десяти кілограм, але не індичка, індик. Індичка менше. А от індики можуть мати. Бачите, які в мене індики великі. Ну. Індички менші, а індики великі. Ну, я думаю, що я якось так вам е, об'яснила, як воно може бути. Ну, отак. Забрала пару яєць, що знесли ті мої курочки. Ну, видите, сіво ще десь якісь я ще заберу.
Але оці ще такі е, великі, то я лишу ще їх. Ще лишу, що може навесні будуть вони сідати. Ну, когутів буде, бо когутів є досить, вони повиростають до весни, як буде, щоб їх, щоб вони парували, то їх буде. О, тих когутів. А чого ти пікаєш, а не заходиш на банта? А де твої ті е, крилиці, що мали крилета? Тут є? Чи там? Що там, тут ні? Нема. Угу. Аво. І одна собі любить так сидіти у вікні і все. Видите, які вросли огірки. Знаєте, як нема, та й хочеться. А як є, та й, та й, та й не дуже й хоче. О. Ну, але най, най будуть краще, най будуть. Вони вже, напевне, такі, знаєте, на підході останні, що вже, е, вже таких не буде. Хоч ми таких і не дуже мали, але ще що є, що є, та й то є. Та й, та й, та й то є. О, я таке більше дочці, там то дам. О, вона любить. О, видите? Позриваю. А такі <laughs> величенькі. А нічого не робила, нічого не робила, абсолютно нічого. Так не, нема сили, нема часу, нема здоров'я від тої слабості. Від тої, ну і певно, що більше тут нема. Поки що. Певно, що нема. Йду я вливати, бо зараз вечоріє. Чисто. А, зірвала, зірвала декілька. Трохи повливаю ті помідорки свої, знаєте. О, наб'є. Може, та тут з них вже нічого не буде, бо то вже така пора, що вже тут трошки влила, знаєте. А во є помідорки, у мене треба позривати. О, такі як чері. <laughs> Ті помідорки. О. Видите, які помідорки. Ідеш води візьмеш, чи ти йдеш маєш роботу?
Я долию і відкрию воду пущу в бочку.
Ну, добре, давай. А я позриваю ті помідорки. Позриваю помідорки, знаєте. О, такі тверденькі, файненькі.
А, я так люблю, якби було їх багато. Ну нічого, нічого, хто дочекає до другого року, може і я дочекаю, то будемо щось робити. О, тако. Тако, мої дорогенькі, тако якось. Завтра поїду, поїду на кінець, завтра привезу собі землі. Вже рішила, сказала дочці, щоби може. А вона каже, але зранку, то зранку поїду за ту е, землею, скажу вам, е, як це називає, е, стов з-під сосни для тих своїх гортензій. О, де там ще є? Ні, тут є. О, о, такі помідорки. Нам не треба, ми позакривалися, просто лише то, що який, знаєте, так з'їсти помідору або якийсь салат зробити. І все. О, тако. Все сухе. О, о, мої любі, подивіться, мої дорогенькі. А тут дійшла моя та помідорка. М-м, як же ж Чорний принц, чи як вони називались? Чорний принц. Дивіться, видите? Це з тих помідорів, що я сіяла. Чорний принц. Не буду їх зривати. Не буду зривати, най доходять, я возьму свіжого насіннячка. Ага. М-м, чорний принц, що я того року мала. Так, певно, що. Або як, або, або як щось вони називали, Дебарао, чи як. А ну, хто мені скаже, як це називали, я вже пам'яті не маю. Я вже і не маю пам'яті. Так, як... Не знаю, не пам'ятаю. Але... Василю, а ти видиш, що помідори ці вже в мене дійшли? Я кажу, що то Чорний принц, чи то Дебарао, чи то як це, може, то Дебарао інакше. Що, ви знаєте, що на язикові прийшло на, на думку, то то я і кажу. А ти знаєш що? Вже ді, тут дійшли, не буду зривати, візьму їх на насіння.
То може дійдуть?
А, ну, може, ще по доході, не знаю. Може, ще по доході.
Це не зимно, що два градуси буде тепло.
А. Кілько?
Два.
А, двадцять.
Поверх два.
Ну, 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 ну.
Кінця місяця.
Ну, та не буде. Та й по тому ще буде якесь тепло. Та й по тому ще буде якесь тепло. Трохи. Ага. Не можу вліпити, я не можу вломати.
Не можу, не можу.
А?
Я теж
Не можу ламати, правда?
Воно ще не хоче ламати.
Ага. Ну тут треба його буде ножничками обрізати. Возьми, повливай, подивись, як вони повсихали тут ті листочки. А ми ж нічого не робили, а ми ж нічого не робили, знаєте, ми, ми то хворіли, то, то з цими бараболями боролися і нічого не робили. Абсолютно ні до чого ми сі не дивили. О, ай, не мож, не мож. Ну, добре, добре, добре. Наростає і перчик, видите, який червоненький. Вже менший, як той, що був е, самий перший, але є. Але наростає, наростає. Буде. Угу. Ой. Красота. Красота. Ага. Ще тут рядок перців. І він тут і є. І він тут і є, дивіться, який величезний. Дивіться, більший, як моя. Що це таке? Більший, як моя рука. Видите? Який перець гарний, великий. І теж собі треба лишити на насіння. Котрого кращого собі лишити один-два, щоб собі насіннячко з нього взяти. І сей такий, подивіться. А він ще й, о, із цього треба взяти насіння, бо його ще й так багато на, на кущі. О, дивіться. Ай, не можу показати. Видите? Таких багато перців, певне. А ну, хоч я ж порахую, подивіться, які величезні. Їх є чотири, п'ять, сім, сім, сім чи вісім перців. І всі такі величе, вісім, і дев'ять. І всі такі величезні. Видите? От це на насіння буде, скажу дочці, щоб вона, бо вона любить хапнути, хапнути і зірвати. І оцей буде такий на насінні так само. О, скільки мені там треба, але е, штучок дві-три, але буде. Все, з бараболями справилися, аж, аж легше на душі. Ще сі лишила там, бачите, як рядами морква. Ну, викопаємо і моркву. Ну, отако, отако. Хочу то все підтягнути, знаєте, допомогти чоловікові, бо як прийдеться мені їхати, щоб менше йому було роботи. Ну от, мої хороші, і сьогоднішній день закінчився. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі, всім пока. Спокійної вам ночі, дорогенькі. Спокійної, тихої, мирної вам ночі.